Участь працівники апарату міської ради, керівники комунальних підприємств. На основі статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 73-ю сесію Здолбунівської міської ради оголошую відкритою.
Слава Україні!
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять цивільних і військових, які загинули в результаті російської агресії. Прошу сідати. Для початку роботи нам потрібно провести електронну реєстрацію депутатів.
Не спрацьовує, що це? Третій раз тільки. Не подобається пальці.
Підтвердили свою реєстрацію 16 депутатів, кворум є. Згідно регламенту міської ради, вношу пропозиції для інформації до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин, роботу сесії закінчити протягом 30 хвилин. Хто за те, що запропонований регламент роботи підтримати, прошу голосувати.
Це за регламентом.
Сигнально. Чи регламент у вас там є сигнально? За 16. Для початку роботи з порядком денним сесії всі депутати ознайомлені. Можна ставити на голосування?
За основу порядок денний.
Ставимо на голосування за основу і в цілому порядок денний. За 16 порядок денний схвалений. Можливо, у когось з депутатів є повідомлення про конфлікт інтересів? Немає. Переходимо до розгляду тоді питань порядку денного. Перший проект рішення про внесення змін до місцевих цільових програм на 2025-2027 роки. У кого будуть які пропозиції? Проект розглядався на спільному засіданні комісії, був підтриманий.
За основу і в цілому.
Якщо не буде інших зауважень і пропозицій, я буду ставити за основу і в цілому одним голосуванням. Немає заперечень? Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Другий проект рішення про внесення змін до місцевої цільової програми енергоефективності та енергозбереження Здолбунівської міської територіальної громади на 25-27 роки. Пропозиції?
В цілому.
За основу і в цілому. Голосуємо. За 16 рішення прийнято. Про зміни до бюджету Здолбунівської міської територіальної громади на 2025 рік. Які будуть пропозиції?
За основу і в цілому.
За основу і в цілому голосуємо. За 16 рішення прийнято. Про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Здолбунівської міської територіальної громади. Пропозиції?
За основу і в цілому.
За основу і в цілому голосуємо. За 16 рішення прийнято. Про затвердження переліку тарифів на послуги з медичного обслуговування населення та плату від юридичних фізичних осіб, що надаються комунальним некомерційним підприємством Здолбунівський центр первинної медичної допомоги. У мене є пропозиція, якщо ви не заперечуєте, принаймні два рішення точно, п'яте і сьоме проголосувати пакетом, тому що це аналогічні рішення і там зміна тільки в назві. І центральна міська лікарня можемо проголосувати окремо. Не буде зауважень?
Ні, ну.
Чи всі три питання?
Всі три.
Та всі три питання.
Всі три питання.
Що не
П'яте, шосте, сьоме – затвердження тарифів для комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я. Пакетне голосування, п'яте, шосте, сьоме рішення. Можемо голосувати за основу і в цілому. За 16 рішення прийняті. Восьмий проект рішення про надання згоди на передачу техніки з балансу комунального підприємства Здолбунівське Здолбунівської міської ради Рівненської області на баланс комунального підприємства Здолбунівкомуненергія Здолбунівської міської ради. Які будуть пропозиції?
За основу і в цілому.
Голосуємо. Якщо інших пропозицій нема, за основу і в цілому.
За 16 рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 5 років по вулиці Михайла Старицького, 7Б в місті Здолбунів громадянину Ступуну Віктору Валерійовичу. Які будуть пропозиції?
Підтримує.
За основу і в цілому можна ставити на голосування.
За основу і в цілому.
Голосуємо. За 15 рішення прийнято. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення та продаж вказаної земельної ділянки громадянину Ступину Віктору Валерійовичу. Які будуть пропозиції?
Підтримати.
За основу і в цілому ставимо на голосування.
За основу і в цілому.
За 16 рішення прийнято. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення та продаж вказаної земельної ділянки громадянину Тітову Руслану Михайловичу. Які будуть пропозиції?
Підтримати.
Немає інших? Ставимо на голосування за основу і в цілому. За 16 рішення прийнято. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення та продаж вказаної земельної ділянки громадянам Шевчук Тетяні Васильівні та Каліначенко Ігорю Юрійовичу.
Підтримати.
Немає інших пропозицій? Ставимо на голосування. За 16 рішення прийнято. Проект рішення про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства громадянину Овсійчуку Володимиру Дмитровичу.
На рішення сесії.
На розгляд сесії. Голосуємо. За основу і в цілому.
За 6 рішення не прийнято. Всі питання, які були включені до порядку денного, ми розглянули. Які будуть зауваження в депутатів щодо ведення сесії? Немає зауважень. Тоді дякую всім за роботу і позачергову 73-ю сесію Здолбунівської міської ради VIII скликання оголошую закритою.